Доброго дня, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Сьогодні будемо говорити про національний марафон, хто його дивиться, для чого він взагалі і зауваження, які є від Держдепу Сполучених Штатів. Все це проаналізуємо з Оксаною Мороз, засновницею ініціативи «Як не стати овочем». Пані Оксано, вітаю, добрий день.
Та вітаю вас.
Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі, відгуки, ну і відреагуйте на те, чи дивитеся ви національний марафон і які маєте зауваження, застереження. Пані Оксано, напередодні Держдеп Сполучених Штатів вніс телемарафон «Єдині новини» до звіту про порушення прав людини в Україні. Цікава дуже заява, там багато тез. Зазначається, що медіаспостерігачі занепокоєні, що єдиний телевізійний ефір може в кінцевому підсумку полегшити урядовий контроль над мовленням. Це десь певна така пряма мова. Що це значить і як на це реагувати?
Ну, насправді це буквально значить те, що і Сполучені Штати, і багато інших країн, вони висловлюють системне занепокоєння тим, що є певні ознаки того, що свобода слова в Україні, вона вже попри воєнний час і попри ці обмеження, все одно має певні порушення. І ця ситуація з марафоном, вона ж не виникла сама по собі, тому що був же ж важливий контекст, коли були ситуації і з Бігус, і слідство Мінфо, і, власне, з рядом інших журналістів, до яких були чіткі маркери того, що їх переслідували за щось чи слідкували за щось, і вони самі потім викривали, і це виявлялося, наприклад, та ж Служба безпеки України. Тому цей документ я швидше сприймаю як такий комплексний маркер того, що Сполучені Штати в даному випадку чітко бачать це все, і вони з цим не погоджуються. І оскільки ми залежні від західної допомоги, а їм важлива свобода слова попри все, то вони там дуже достатньо дипломатично, але чітко дають маркер того, що вони цього терпіти не будуть. І коли є якісь абсолютно виправдані речі, які обумовлені воєнним станом, які допустимі, то переслідування журналістів, тим більше, ну, в принципі, вони недопустимі в будь-якому випадку, але коли вони ще і настільки показово показують, що це здійснюється певне замовлення і так далі, скоріше за все, то це, звісно, не може не турбувати.
Тут ще є такий меседж від Сполучених Штатів про те, що нацмарафон, єдині новини, він десь є підконтрольним офісу і практично можна говорити, що контролюється урядом. Так?
Так, вони там про це пишуть, звісно, толерантно, про те, що там є певне обмеження стосовно тих політиків, які можуть бути присутні. І мене ще особисто дуже насторожує, скажімо так, та комунікація, яка почалася від Мар'яни Безуглої вчора, яка почала підважувати необхідність суспільного, як такого концентрату саме свободи слова і демократичних цінностей та й професіоналізму, по-чесному. Ось і, власне, те, що їхні продукти, вони зараз все більше не стають популярними, вони роблять достатньо якісний контент попри ті всі малі бюджети, які є, але виглядає так, що Мар'яна Безугла, а ми, на жаль, маємо досвід того, що те, що говорить Мар'яна Безугла, вона відображає певні настрої у владі. Не ось ми не можемо достеменно цього стверджувати в цьому даному контексті, але принаймні такі підозри виникають. І це достатньо загрозливі моменти, тому що суспільне в тому ж марафоні, вони там чи не єдині, які запрошують усіх політиків, і там, в принципі, багато кого вони вмикають в ефір. Тобто виглядає так, що вони якраз дуже дотримуються цих норм.
Баланс якийсь дотримується, ну і ви дуже глибше зайшли, насправді тут проблематика справді доволі таки загрозлива, і от такі заяви від Безуглої, вони багато про що свідчать.
Так.
Є також заява від Ярослава Юрчишина, який неодноразово вже так не зовсім позитивно відгукувався про марафон. Він визначив про те, що профільний комітет буде активно діяти для того, аби виправити зауваження, які надали партнери, щоб відстояти свободу слова в умовах війни. Але це вже ж не вперше. От такі зауваження і не вперше десь певні такі заяви від нардепів. Правда?
Ну, насправді, напевно, немає якогось публічного комунікаційника в нашій країні, який би не висловлювався критично стосовно марафону, тому що <clears throat> ну, його ну, не знаю, ще які докази потрібні для того, щоб вказати на його вже недоцільність на даному етапі, тому що ми бачимо і статистику, коли з телебачення беруть інформацію лише 30% українців. Ми бачимо падаючу довіру до самого марафону як такого. Ми бачимо ті ж застереження стосовно свободи слова і багато інших маркерів, які нам чітко вказують на те, що це потрібно припинити і вже перейти до абсолютно такого конкурентного спілкування в інформаційному полі, тому що певні елементи самоцензури, вони є у всіх журналістів, і всі прекрасно розуміють, що в умовах війни ми певні речі не маємо говорити, щоб не допомагати ворогу, або говорити там з певною відстрочкою і так далі. Тому немає якихось таких видимих загроз, що журналісти зараз там підуть і от без телемарафону всі почнуть розповідати щось, що там вигідне ворогу. Натомість, якщо ми подивимося на політичне життя, яке, на жаль, у нас відбувається попри війну, от дуже активно і дуже конкурентно, то якраз телемарафон, він є гравцем в цьому полі, і він дійсно там розставляє свої певні акценти на ту аудиторію, яка бере звідти інформацію.
Я просто хотів вас також попросити, ви активно слідкуєте, аналізуєте національний марафон «Єдині новини». Отакі ваші останні такі застереження, можливо, помилки, на що ви звертали увагу. І от хто взагалі ще дивиться «Єдині новини», бо серед мого оточення не так вже багато, насправді.
Ну, насправді це аудиторія людей більш поважного віку, яка звикла брати інформацію саме з телебачення, і вони зараз є таким, ну, скажімо, ядром цього.
Тобто звикли брати звідти інформацію. Плюс не потрібно аж недооцінювати той момент, що коли в телемарафон вмикаються якісь спікери, потім ця інформація, вона розходиться і іншими джерелами новинної іншими джерелами. Тобто це є таким першою точкою входу, і те, як там ця інформація подається, вона відповідно поширюється. Плюс варто ж зазначити, що в рамках телемарафону там ще ж є й певні розважальні, наприклад, історії, от, які там так само і висміюють Росію, і от тут у мене особисто багато є запитань стосовно того, що ми так всі ніби погодилися з тим, що потрібно людей повертати до реальності, і це вже відчувається в комунікації влади, ось, але все одно якісь речі залишаються, які, власне, на це, скажімо так, фокусно не працюють.
От я б хотів також сказати певну тезу від медіа, з чим доволі часто доводиться зустрічатись, на жаль, в медійному просторі, це відсутність коментарів якраз від урядових структур, від міністерств. Зважаючи на те, що вони просто аргументуються, там ми вже все прокоментували національному марафону, ми вже все сказали, і для їхньої десь асоціації думки ось є єдиний марафон і все, більше інших ЗМІ немає.
Ну, це швидше, напевно, про якийсь непрофесіоналізм комунікаційників можна говорити, ось, чи можливо, можливо, чи просто там якесь викривлення, тому що якщо ми говоримо про певних професійних спікерів, то вони якраз дуже розуміють, і от недавно вийшло дуже хороше інтерв'ю Юрія Ігната на Детектор Медіа, який якраз коментував, як він давав коментарі, і в нього там чітко є, що він дає телемарафону, він дає там еспресо п'ятому каналу, тобто тих, які не входять, він дає, власне, іншим медіа.
До речі, так теж.
От, і це в нього було чітке розуміння структури інформаційного поля і необхідність вмикатися і давати коментарі в дуже різні медіа, і не тільки ті, які створюють відеоконтент.
Продовжуємо нашу бесіду з Оксаною Мороз. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, відреагуйте на ось такі тези щодо національного марафону «Єдині новини». І також цікаво буде почитати, звідки ви черпаєте інформацію, де дізнаєтеся цю інформацію. От ви згадали якраз про три канали. Вас також це обов'язково розкажете, тобто де ви знаходите інформацію. А перед тим ви згадали про три канали, Прямий, П'ятий і Еспресо, і в цьому заяві Держдепу там також вони згадуються, і десь є ймовірність того, що відключення їх і недолучення до національного марафону є неаргументоване, і це теж може розглядатися як порушення свободи слова. Чи може десь оця теза вплинути певною аргументацією і повернення цих каналів до нацмарафону, чи це просто космос ідеї?
Ми не знаємо цього достеменно, ми не знаємо, які там важелі тиску вони застосовуються чи не застосовуються, і чи взагалі є така доцільність на даному етапі. Тут я хочу відмітити, що насправді певні медіа, які зараз якраз фокусувалися на Ютубі, в тому числі, наприклад, ті, які ви перерахували, сконцентрувавшись на Ютубі, вони так само, ну, скажімо, допускають певні помилки для того, щоб, скажімо так, збільшувати свою аудиторію і монетизувати її. Вони дають дуже емоційні заголовки, які якраз вводять в оману, тому що, наприклад, така кампанія росіян, як нагнітання стосовно нібито наступу на Київ, яку вони вели в кінці лютого, на початку березня цього року, вона була багато в чому зроблена якраз руками українських медіа, які мають свої тут канали, яких вони концентруються, ось, і які, власне, давали нерелевантні заголовки, які нагнітали ситуацію. Тому тут, говорячи про те, що там є певне утискання, ми все-таки маємо говорити, що є і певні помилки, на яких варто закцентовувати увагу і які варто виправляти. Це, звісно, паралельні процеси, але вони важливі.
Навздогін, скажіть для наших глядачів, де от ви шукаєте інформацію, де її черпаєте, чи дивитеся взагалі національний марафон «Єдині новини»?
Це виключно дослідницький інтерес, але якщо ми говоримо про релевантні джерела інформації, то на всеукраїнському рівні я всім дуже рекомендую слідкувати за білим списком Інституту масової інформації, де відібрані ті медіа, які роблять найменшу кількість помилок і, власне, найбільше дотримуються журналістським стандартам. Тоді ви будете мати таку більш об'єктивну картину того, що відбувається.
З вашого дозволу ще одну тезу вам назву. Цікаво, 15 квітня стало відомо, що глава уряду України Денис Шмигаль відповів на петицію з вимогою переспрямувати кошти, призначені для виробництва «Єдиних новин» і телеканалу «Фрідом», на фінансування потреб української армії. Перед тим була петиція, реакція була від Дениса Шмигаля, що це недоцільно. Яка ваша думка і яке взагалі ви бачите переформатування єдиного марафону як національного марафону, чи воно реальне взагалі?
Я, чесно кажучи, не бачу можливості переформатування. Це моя суб'єктивна думка. Можливо, експерти, які більш це занурені, вони бачать якісь варіанти, але мені видається, що якщо кожен з каналів вони будуть виготовляти свій контент і це буде конкурувати одне з іншим, то від цього буде більше користі, і від цього виграє і інформаційне поле, і свобода слова, і, власне, це буде давати, ну, скажімо так, більшу диференціацію думок і так далі. А стосовно перенаправлення на армію чи не на армію, це знову ж таки дуже дискутабельне питання, яке в нас було, наприклад, стосовно культури і так далі. Тобто питання, на що саме це піде, куди це піде, і так далі. Тобто тут треба дивитися завжди деталі.
Наостанок, не хочу насправді про песимізм, але давайте так акуратно вас запитаю. Ми постійно дивимося, не постійно, але все ж таки слідкуємо, як ЗМІ подають інформацію нашого ворога і маємо певні застереження, але бачимо, що і в нас не все так чисто. От що виправити і на що акцентувати, щоб ми не опускалися до їхнього рівня?
Дотримуватися журналістських стандартів – це, напевно, класика, тому що коли ти даєш інформацію максимально аналітично, сухо і так далі, вона, звісно, збирає менше кліків, тому що якщо ми відкриємо подачу Суспільного, то вона буде програвати якомусь іншому емоційному каналі. Але ж там якраз те, що потрібно людині для реального прийняття рішення і не для розкачування емоційних гойдалок.
Все ж таки, це не було останнє, ось зараз точно буде, бо згадав якраз про суспільне. Ви бачите загрозу якусь для суспільного?
Я думаю, що і українське суспільство, і партнери не допустять реальної загрози для суспільного. Це вже точно та червона лінія, яку не можна переходити ні в якому разі.
Дякую. Дякую вам за розмову. Нагадаю, спілкувалися з Оксаною Мороз, засновницею ініціативи «Як не стати овочем». Друзі, відреагуйте на нашу бесіду, прокомунікуйте з нами обов'язково. Ми також на все реагуємо, все читаємо. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.